Їду на виїзд, беру два малюка, плазморіз і Evolve Jasic. Будемо ремонтувати раму. Ну і звісно, що балон. Так, приїхали. Що, хлопці, пора працювати. Апаратки включені. О, тріщина. От тут можна її побачити, бачите, просвіт іде. Ось і сама тріщина, бачите? Підсилювач, який був. От тут він закінчується, йде нагрузка, нагрузка от цих, цих лап і переламує дуже частенько. Зараз будемо це лічити. Ось з середини краще видно тріщину. Зараз її буду з'єднувати докупи, тому що вона трохи розійшлась. Як бачите. Так, виставив раму. Зараз робимо прихваточки. От, вже її порівняв, так щоб геометрія в неї була. Поробив прихваточки, бачите, вже сцепив раму, щоб наш шовчик не розходився. І зараз знизу зав'язуюсь і буду вирізати цей шмат. Ось розмалював латочку, яку будемо вирізати, і потім інтегрувати таку саму ж новесеньку. Не особливо суперлімну, це від руки малював, головне сорок п'ять градусів кут. Так, різав плазморізом, тридцять п'ять ампер там. І, різав, от вирізав і ще що робив, здував ним, тому що в нього є пілотна дуга. Поздував закльопочки, які мені не потрібні. Ну, типу як строжка працював ним. Із-за того, що є пілотна дуга, легко робити. Тут прорізав не повністю, тому що мені ще там буде ой, тіло усилителя цього підсилювача буде потрібне. Тому не повністю прорізав. А прорізав лише цю сторону повністю. Плазморізи взагалі хороші, справляються легко з таким металом. Вони на двісті двадцять, ну, ріжуть нефігово. О, такі товщини. Якщо попередню серію бачили, то бачили, яку він товщину оцей малюк може різати. І хороші розходники. От на цих якраз е, плазматронах якісні розходнички. Так, вирізав вже, бачите, от. І он там от той шматок. Зараз з нього будемо вирізати цілий і будемо інтегрувати сюди. Все. Готово.
Вирізав шмат. Дивіться, як ріжить він круто. Видно, якщо фокусується, бо тут темненько. Вообще красота. Ось, прорізав. Тут ще набулдижник такий стався. Зараз ми здуємо ці закльопочки. Класно ріжить плазморіз. Тут, тут є е, вюрт. Я ним часто користувався, вюрт сімдесятка. Він не так шпарить. Все взагалі ідеально, рівно, ніяких. Я серйозно, пацани. Бо хтось буде говорити, це реклама, це не реклама. Реально класно. Зараз буду здувати закльопку, одну вже здув, хочу вам показати, неначе стругачем. Закльопка от здоровезна, більше за мій навіть товстий палець. Яка її розмір. У нас тройка, тридцятка, шляпа. сорок ампер, да, він сорок п'ятка. І зараз здуваємо. Ось так. Бачите, як стругачем. Ось так само цю. Зараз буду вибивати, бо там ще є один елемент, який мені не потрібен. Саме цей елемент, оця частина. Виб'ю її і все. І це у нас буде шмат, який будемо інтегрувати для підсилювача на раму. Ось же силова накладочка на рамі. От вона йде аж туди. І отут так буде з'єднуватись з цією накладкою, яка стояла на рамі. Так, поприхвачував, струбцинками стягнув. Зверху не можу нічого поставити, тому що там багато закльопок, там іде траверса, щоб зробити такий ніби е, захват у виді підкови. Ось зворотня сторона виглядає ось так. А от частинка, яка туди буде вмонтовувати. Зараз я її буду фіксувати туди, ще її не прихвачив, вона так туго встала, вискочила. А, а саме гірше, що не люблю, це крутити болти, гайки. І сверльошку. От стоїть титан магнітка, а вон фейн стоїть магнітка. Титан важить в районі тридцяти кілограмів, то й щось п'ятнадцять кілограмів. І ще будемо тягати, тому що отут знизу мають ще бути, де домкрат стоїть. От, типа таких закльопок, але туди будемо ставити болти. От бачите, вона варилась ця рама. Ось з цієї сторони. Так само і з цієї сторони. Зараз світло. Бачите, як похабно наварено було, налатано. От такий якийсь шмат металу, взагалі непонятно звідки. От тако воно поналатували. От. Бог його знає. Коротше, це не наша справа. Наша справа оцю сторону зробити. От. Зараз буду струбцинками зажимати цю накладочку.
Тут вже у нас все зажате болтом, затягнуте, у нас стоїть підсилювач. От він, бачите, як сходиться. От, чуть-чуть його донкратик треба піджати, бо бачу прогибчик. І будемо обварювати. Зварюємо евольви на пульсі. От. Там сто сорок ампер. Так, трохи поварив, покажу вам, бо зараз перейду на цю сторону, я закрию, ви бачите, нічого не будете. А розумієте, і в камеру може прилетіти, а камера сорок тисяч, пацани. Ось, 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 ось наш шовчик іде. Оп, я думаю, зараз приближу. Ви будете бачити, знизу вверх варив. Ось наш шовчик пішов. Відбивається. Ось весь шовчик. Дріт одиничка. У нас в звичайному пульсі. Газ у мене мікс вісімдесят один відсоток вуглекислоти. Е, далі там іде вісімнадцять аргону і остальне все кисень. Тобто два відсотки кисню. Щось таке, чи один там процент. Не знаю. Мікс. Ось тут маленький зазор зробив. І бачите, не можу продавити. От. Фроніусом би продавив, але би були також напливи. Зараз буду тут підтирати трохи. Диски беремо. Отакий кубітрон. Саме краще, що є, кубітрон. І зачисні диски також. тріемовський кубітрон е, зачисний. Офігенно справляється. Зараз тут підітру до сюди, зроблю площину рівну. От. І буду ось тут ще врізатися, трохи більший зазор. Якщо там зазор мені підходить повністю по периметру, бачите, іде хороший, то тут маловатий. От, буває таке. Вже трошки змучився. Коротше, проварив. Ось. Тільки що пацан дзвонить з Польщі мотоцикл заварити. Що там в Польщі вже закінчили, чи що? Бляха-муха, сварщики. Ну, дивимося. Ось так. Проварено, проварено, проварено. І пішло далі, проварено. А от тут, бачите, напливчик був. Ну, я його забрав. Ну і так. Ось. І тут також заварено.
Так, пацани, одна фішка здивувала. Зварював потолок, ви знаєте, що потолок тяжко напівавтоматом зварювати. Бачите? Ніякого напливу іскор, метал не капає на голову із-за того, що на пульсі зварював. Ось сам потолочок. От, ще в мене є тут заходоч. Заход. От там. Ще буде проварювати. На пульсі круто потолок зварювати. О, пацани, Вольви, потолки круто варити. Желізо офігенно варить. Здивований серйозно. Я на пульсі варив на лінійному. Ну, на лінійному не хочу, тому що на лінійному я на фроніусі можу. От зварювати на пульсі кращий контроль. Так, обварюємо силову частину цю усилитель. От зараз. А потім вже буду сверлюнькати. Звичайний пульс встановлюєте і просто зварюєте. І класно, класно потолок зварює. Вон тільки що навіть капелька не впала на мене, розумієте? Не жодна. Не треба було навіть відпускати корок, тобто затвор пальника. Ось. Що, їдемо далі. Ще трошки коліно болить, бляха-муха. Така робота для молодого. Ну я і не старий, але після е, того дитинства все. Заняття спортом, бокс, рукопашка. Багато травм. І воно вилазить боком. А, з роками. Погнали. Так, все заварив. Оцю сторону. От якщо подивитись, ви можете бачити тут три шва. Раз, два, три. Це каскадне так зварювання. Зварювання називається. От, є якісь дрібні розбризування, бачите? І шов на шовчику лежить. От. Шов на шовчику. Каскадне зварювання. Ось. Бризги то не страшні, нічого в тому такого страшного немає. От, все готове. Так. Ось насверлюнькав болтів. І тут ще поставив таку посередині. Я їх не дуже люблю. Ну, ось, ляпушку. Ну, там стоїть от така стара якась страшна. От, і я поставив ляпушечку. От і болти замість таких ось закльопочок, що йдуть. От так, і ще там болти. Бачите, ці всі білі дирки, це все сверльошка була. От. От Фейн. Вона легенька, в районі десь дванадцять-п'ятнадцять кілограмів німецька. Ой, вона дорога, якщо будете питати, в районі щось п'ятдесят тисяч. І ще ось такий монстр. Це титан. Він важить в районі тридцяти кілограм. Він реально здоровезний. От моя рука. О, дивіться, він здоровезний. От коли нього ключ на сорок один. Ось ще хотів вам показати. Ось юртовський е, плазморіз, так? О. Е, це на триста вісімдесят.
У нього от такий плазмотрон. От, і ці розходники, оці розходники, оцей плазмотрон ось з такими розхідничками. Не розкручу його. Ну, от, бачите, вони такі часто зустрічають. Летять вони на раз-два. Дуже швидко летять. Ну і так, це Вюрт, він ж може бути і кисла, тобто Тесла. Вони беруть на одному заводі китайському. Ну, в Тесли свого ж виробництва нема, щоб ви знали. Беруть на одному заводі китайському, заказують, а потім кожен свою коробочку, тобто е, обложечку робить свою. І все. Там написали Вюрт, там написали Тесла, там написали Кисла. Ну, таке собі. От. Так, вже закінчив, раму заварив, зараз буду збиратися. І ті, хто кажуть там на рахунок. От, машина, хлопці, стара, вона старша за мене, напевно. А мені тридцять шість, а їй десь сорок років, а може й більше. От, не можу показувати, тому що це державна машина. Фух, да й таке. Зварили все, ще не кінець дня, далі. Ще воєнним кришечки і так далі. Так, Евольве справився зі своєю задачею. О, все, що треба було, він все зробив. І так само плазморіз. Плазморіз ріжуть круто. От, і Volvo круто, реально круто все. От. Не забувайте, що на офіційному сайті Jasic Україна ви можете отримати знижку за промокодом Kyiv Welding. Ось така була серія. Давай, погнали. До зустрічі.